Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що дозволив нам знову з вами зустрітися. Нам дозволив попрацювати, благословив кожного з нас, подарував життя, здоров'я. Ось ми знову взялися до роботи. Задача наша на сьогодні — це посадити ось ці деревцята туї. Взяли ми такі бензобури. Один завівся, а другий ніяк не хоче. Китайський автопром. Щось нас підводить трошки. Дякуємо ще раз сестричці, котра зготувала нам пиріг смачненький сьогодні для чаю. Хай Бог благословить тебе. Дуже був чудовий, смачний.
Лиш ти, а тут
І круасанчики дуже смачненькі. Наш братик один теж зготував, хай Бог благословить його.
Круасанчик, так?
Дякуємо, братику.
Славік, це як цей обаринок з'їш, то робити не будеш.
Бач, Маруся, чого я тікаю сюди?
Так, о.
А в обід будуть налисники. Вітя, кажу, роздай всім. А він каже: «Слухай, йдемо там кілька, 10 минут, та й я думаю, що десь і підуть всі». А вони там що? Пані пішов, а вони підуть.
Що бе? Тоді ж чоловік серйозний там давить, що машина давиться така. Він забув виключити.
Каву, чайочок попили і до роботи. Бури наші не дуже хотіли сьогодні працювати, а ось лопати сьогодні працювали дуже чудово. Так вийшло нам, що лопатами вдалося скоріше і простіше зробити ямочку. Земля була рихла. Петя зробив її мотоблоком, розрихлив і, ну, і помічниці наші прийшли теж допомагати нам.
Я гірші брав.
Ні, це ніхто не ховав, так вони з машини подавали.
Ага.
Потрібно зробити ямочку, дати туди добрива, залити ямку водичкою і потім рівнесенько їх в одну лінійку висадити.
То там є три. Раз, два, три. Щось воно так.
А ось і помічниця прибігла.
Звідси воно має 75, це 30 сантиметрів від неї.
35 і 75, виходить 65.
Ні, тако маєш
75. Ти береш 35, то знаєш 40 має бути.
Зав'яжіть нитку і протягніть, і тоді буде все правильно, не мучиться.
Тут у нас
Я сьогодні спілкувався з Володимиром Олександровичем і розказав йому про одного з підписчиків наших,
Ну, землю, дядь.
котрий розповідав колись мені свою історію, що він жив теж в Недобоївцях. А потім вони виїхали в Молдавію, але він і зараз є активний учасник нашої церкви. Завжди передивляється всі наші відео, пише частенько нам. А оказалося так, що Володимир Олександрович колись у нього був вдома в гостях і нам розповість зараз свою
Все, ти ходи, не копай, поки є Файн.
історію.
Як казав Тодор Макарович, як ви, Ліда Захарівна, так і я.
Ні, ну якщо хочеш, то й все, це головне бажання.
Бажання є дуже велике.
Купити.
Там сьогодні працював у нас ескаватор. Залишки тут землі залишилися, нерівності він трошечки її підрівняв, позасипав ямки, то, що було зайве лишнє, вигрузли, вивезли. І найближчим часом на цю площадку засипемо гравієм. І теж буде місце для стояночки.
Вікно закрий! Закрий вікно!
На жаль, у нього вікна там немає. І холодно сьогодні працювати.
Але незважаючи на це, робота робиться, справа Божа рухається. Ось так починає гарненько виглядати наша зелена зона.
Переступай. Але то теж забери. Від цього копаєш, звідти вони зачищають. Красота, ну.
Нижню частину від в'їзду від дороги.
Дивись, які те помощники тут є.
Вже посадили. Зараз разом послухаємо розповідь Володимира Олександровича, як він колись зустрічався з нашим братком.
що наш земляк же є у Придністров'ї. Він був тоді пресвітер церкви. Ми у нього і ночував. А він сам Недобоївський, дуже добре знає, от, усіх бурлаків. Він каже: «Я сусід ваш колись був». Ну, я його не пам'ятаю, як він в селі жив. Коли він виїхав, от, у Молдавію. От. Да, хороший браток. Якщо він дивиться нас, це Недобоївці, він помне.
Дивиться, пише постійно.
Да, я це не знав. Ну там вроді би він вже пожилий тоді був. Я з тих пір не був, там не знаю. А там ми заїхали, бо там Рябоконь Володя в мене. <laughs> Друган був. То ми туди заїхали, чисто случайно в собрання попали. Ми. Чекали його, дивимося, люди сходяться. То на тижні, і вони на вечірнє служіння. І нас зацікавили, ми пішли туди. Ми. Да, і так, мали в машині ночувати, ночували в нього.
То ви в нього вдома ночували таки, так?
Да, да, да.
Класно. Каже, що земля кругла, да?
Да, да, да. Люди час від часу здибаються. Він як сказав, що я з Недобоївців і добре знаю, то ми почали цікавитися, відки він, де він жив. Каже, де до менти грабай. Послідне время жив. Отам я звідти.
Нижню частинку нашої клумбочки ми вже посадили, ось бачите, а зараз починаємо копати ямки, будемо садити Наверху цю частинку біля огорожі.
Кидай туди, де чубан копає.
Пастор Михайло Андрійович сьогодні у нас трактористом працює. Вивозить зайву глину жовту.
Я вже кінчив говорити.
Давай, давай.
А завозить чорнозем для того, щоб можна було для клумб підготувати гарний чорнозем.
Я би сказав.
А ось і приїхали наші майстри, котрі будуть працювати сьогодні з монтуванням вікон і дверей. Тим часом сестрички вже підвезли нам обід. Ось який смачненький, гарненький обід. Дуже все смачно зготували. Плов, м'ясо, торт, м'ясний салатик, олів'є. Борщик домашній. Все дуже смачно, все дуже гарно було. Дякую вам, сестрички, хай Бог благословляє вас за вашу працю.
Питають, чи точно буде, так?
Ось і перепочинок, молитва, обід.
Господи, що тут мене захисти Господи, дякую Тобі, що турбуєшся про нас, поки ми тут на цій землі, Господи, даєш хліб до хліба і надмір всього, що ми маємо. Господи Боже, благослови цю їду перед нами, Господи, дякую, що Ти благословляєш в трудах, храниш всяке зле нещастя, Господи, каліцтво. Благослови нас надалі, Господи, і нехай буде возвеличене ім'я Твоє, Ісуса Христа. Амінь.
Дякуємо вам, сестрички, все дуже було смачненько.
Боже наш, вічний праведний, дякую.
Сьогоднішній день. Дякую за їжу, яка була перед нами. Стіл багатий, ми дуже тобі дякуємо, ми дуже добре поїли. Благослови цих жіночок, що їх зготували. Будь з нами остаток цього дня, допоможи нам в цих трудах. Бережи від всього недоброго. Маємо покладання надію тільки на Тебе, вічний Бог. Амінь.
Амінь. Щиро дякую.
Він сказав, що наглядав.
Все було дуже смачно, дякую.
Дякую, сестрички, все було дуже класно, смачно. Ось бригада хлопців, котрі будуть працювати зараз. От вікна і двері поставлять на місце, змонтують. А тим часом друга частинка наших братів, вже майже половина, посадили ось тут наверху.
Зараз дадуть велику лопату, Славік. Велику, велику.
Ось як рівненько. Ось одне вікно наверху буде. І отут двері, і з другої сторони вхідні двері. З одними дверми, ось цими, вийшла така маленька проблемка. 1 сантиметр треба було більше місця. І збили чуть-чуть бетону. І все стало на своє місце. Ось тут теж будуть зараз посаджені туї. Потрібно викопати ямки,
Новими ботинками, подивись.
Розграфити, то все рівненько.
Не побачив. А, по бордюрові?
Да, по бордюрові.
А, ну то все.
Ну, з миски добре дзьобають.
Так, так.
Особливо Люся, як добре їсти варить.
Дякувати Богу, сьогодні вдалося багато зробити роботи.
Поїхали.
Багато було хлопців. Дружньо всі працювали. Величенький такий об'єм роботи встигли зробити.
Що такі тяжкі двері?
Тримай тебе та що. А то.
Транспортировочна план.
О.
Ну, а ця яма не завузька?
Де? Ні, добре.
А скільки
Ні одному тісно не було.
А скільки перекопаєш?
А то вже заказ є, понімаєш, я кажу. Я кажу, що? Бо ти як викопаєш, каже, так все файно ходиш і ноги влазиш, і все. То що ви?
Бери наперед якісь аргони, задатки, щось таке.
Я в своєму житті три ями.
Най підоймуть ціну хоч чуть.
Я за п'ять.
Думаю, що з нового року підоймуть.
Та я прорекламую тебе, поможу тобі, Петя, як то що.
Екскаватора купити тобі.
Зачем?
Та, слухай, на здоров'я легше.
До нового року копали метр 50, зараз метр і то.
Воно лучше впітується, коли через каву, да?
Да, да, да. Заходи, Славко, там ще є пиріжок десь.
Дуже цікаво слухати. О, і ще одні пиріжки домашні, булочки смачненькі були в нас сьогодні для кави і для чаю. Дякуємо, сестричка. Хай Бог благословить тебе. Ось уже і з туями порядочок. Ще декілька штук тут залишилося і
Нижче вставай, Вітя, вставай на там.
Плати той датчик. Славко, ну, підсоєдинював колись, коли треба. Добре. Це то, що я йому кофе не дав допити, то він мече таке.
Котра, кажи зразу.
Ні, ні, лучше не трогай, не вони собі прийдуть.
А це треба взагалі
Хлопці виходить все теж гарненько, професійно, рівненько. Молодці. Всі ці вікна, двері, які в нас є на цій будівлі, всі вони нам їх встановлювали.
Славік, дивися, воно рівно там.
Потрібно ось тут на висоті запакувати ось ці два маленькі трикутнички, оті віконця наверху. І все. Вже тоді порядочок. Все вдалося нам гарно зробити, все. Дякувати Богу, без проблем. Дякуємо вам за те, що ви разом з нами дивитеся, допомагаєте, молитесь за нас. До зустрічі, друзі! Хай кожного вас рясно Бог благословить.